Американська фліска GEN 3 – це один із елементів сімишарової системи утеплення американської армії. Ця фліска, вона перша, виконана з високоякісного флісу. Фліса дуже багато, дуже багато виробників, і все вроді фліс. Но різниця на самом деле є. Тобто для того, щоб зробити цей фліс, дуже багато людей потратило багато часу, щоб вийшла ось ця висока якість. Вона дуже легка. Її одягаєш, вона тобі не давить на плечі. Вона трохи водовідштовхуюча і вона дуже швидко сохне. Також зроблена так, що вона ще дихає. Те, що вона дихає, це також дуже важливо, бо низькоякісний фліс, він просто парить. Тому ця фліска — це на самом деле дуже продуманий проект учених, які його зробили. Якщо її <clears throat> комбінувати з попередніми шарами утеплення, в ній комфортно, в ній зручно і в ній тепло. А це основне, що має робити зимовий одяг.